Ворог атакував центр Чернігова трьома ракетами. Загинуло майже два десятки людей, ще півсотні постраждалих, серед них є й діти. У місті зруйновано восьмиповерхову будівлю, пошкоджено чотири багатоповерхівки, лікарню, заклад вищої освіти та десятки автомобілів. Понад сто осіб залишилися без майна та даху над головою. Війська Ерефії обстріляли і сім населених пунктів Донеччини. Загинув мирний житель. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, серед яких вісім багатоквартирних будинків та лікарня. З артобстрілу розпочався і ранок у Нікополі. Агресор двічі вдарив по місту. Пошкоджено три приватні будинки і стільки ж господарських споруд. Згодом окупанти поцілили і по Мирівській громаді, що на Нікопольщині. Постраждала жінка. Пошкоджено гімназію, два приватні будинки та лінію електропередач. Російський військовий аеродром на території тимчасово окупованого Криму в Джанкої обстріляли. Там дислокувався вертолітний полк. Знищено чотири гелікоптери, два Ка п'ятдесят два і стільки ж Мі двадцять вісім. Також, ймовірно, згоріли пускові установки протиповітряної оборони Ес триста та установки Ес чотириста. Ще один гвинтокрил Мі двадцять вісім знищили на аеродромі Кряж в рашистській Самарі. Цей вертоліт росіяни застосовували для війни проти України, зокрема для перевезення зброї та особового складу. Вартість такого літального апарату коливається в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів доларів. Нагадаємо, з початку повномасштабної війни проти України армія Росії втратила триста сорок сім літаків та триста двадцять п'ять гелікоптерів. Безпілотники атакували авіазавод імені Горбунова в окупантській Казані. Там виготовляли стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М. Також у Мордовії безпілотники знищили систему розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. В Тбілісі силовики почали розганяти багатотисячну акцію протесту неподалік парламенту. Нагадаємо, грузини масово вийшли на вулиці після того, як місцеві депутати спробували ухвалити антидемократичний закон про іноагентів. Документ, аналогічний російському, можуть використовувати прихильники Кремля для придушування грузинської опозиції. Спеціальні безпілотні машини допомагають розміновувати українську землю. Керують таким пристроєм дистанційно. Завдяки гусеничному шасі техніка маневрена. За один день вона може очистити від вибухонебезпечних пристроїв один гектар землі. Іноземний легіон одягли у вишиванки. Таким чином, представники українського брендованого вбрання спільно із головним управлінням розвідки подякували воїнам-добровольцям, які допомагають Україні виборювати свободу. Кожна сорочка оформлена в стилістиці тієї чи іншої країни. Наприклад, у вишиванці, присвяченій Америці, зображені стріли на гербі. Це символ войовничості, а зірки символізують кожен з п'ятдесяти штатів. Вишита для Британії сорочка містить лева та дуб – символи мужності, міцного коріння і сили.
Hi, my name is Jack. Tervist, olen Skittles ja olen Eestist.
Bonjour, je m'appelle Dimert et je suis français.